Будемо говорити сьогодні з політологом, керівником експертної групи Бюро аналізу політики Віктором Бобиренком. Пане Вікторе, вітаю вас.
Доброго здоров'я.
Пане Вікторе, дивіться, вчора пролунала заява, яка, дуже цікава, неочікувана була. Вона ставить якби і крапку в питанні перемовин, і навпаки знак запитання. Війна в Росії та України у будь-який момент може закінчитися переговорами. Про це заявив міністр оборони Сполучених Штатів Остін, і він додав: ми продовжуємо підтримати Україну, і вона сама вирішить, коли сісти за стіл перемовин. Скажіть, будь ласка, це підготовка до якихось подій, чи це визнання того, що Україна сама вирішить, коли і як будуть проходити перемовини?
Я думаю, що Остін приїжджав, щоб і трошечки попустити Володимира Олександровича, щоб він не здумав там знімати Буданова. От, це, я думаю, що була теж одна із цілей. От, ну, показати, що ми, да, що ми тут, що Америка там тримає руку на пульсі. Я думаю, що весь другий день він свого перебування в Києві зустрічався з військовими, і вони теж звіряли годинники. Але між тим оця заява була не просто так. Я думаю, що це натяк на те, як ото, на толстые обстоятельства, да? Натяк на те, що да, вони сказали, що нічого без України, про Україну без України, і що ніяких договорнячків не буде. От, але між тим, я думаю, що вони починають штовхати вже Україну на переговори, на те, що це необхідність, що війна заходить в глухий кут, і продовження війни – це просто, ну, там, не вихід. От, з огляду на те, що там останні дослідження ще Разумкова покажуть, що знизився тих відсоток українців, зараз тільки 63%, які там за війну до победного конца, що там, типа, поки не виженемо росіян, ніяких переговорів. З огляду на те, що змінюється підтримка, ну як банально зараз скажу, там втома від війни, да, там в Європі, в Сполучених Штатах, у всіх є свої проблеми, давайте вже цю проблему якось закриємо. От, і я думаю, що про це він і говорив, що да, ви вирішуєте, але ж, і отут він ставить три крапки, або може і продовжує, але ж глухий кут, хлопці, там, типа, що треба щось рішати.
От, у Зеленського, як зазвичай, завжди думають, що воно якось розсосеться, давайте якось повоюємо, воно пройде само. От, або победа прийде вдруг, там, чи Путін здохне. От я думаю, що у Зеленського, як у всієї їхньої команди, саме такі настрої. Да? І тому Остін приїхав в тому числі, щоб сказати, там, типа, не розсосеться, це не пройде само, давайте вже ж якось закривати тему. От, понятно, що на камеру ніхто ніколи не скаже, що вони змушують Україну до миру. Що там, типа, а киньте той вже Крим, Донбас, там, південь України, хай, головне просто перестати стріляти. От, але в усякому разі в кулуарах про це, я думаю, що і Остін сказав, і інші будуть говорити, що там, типа, думайте, хлопці, думайте, як закінчить війну. І, можливо, це буде не самий приємний для вас варіант. Ну, десь так.
При всьому цьому Остін робив і інші заяви. Він сказав, що, наприклад, Україна може бити по Росії далекобійною зброєю, якщо це їх українська далекобійна зброя, так, це і ефективніше, і дешевше, тому що якщо порахувати економічне питання, скільки коштує ракета і скільки коштує далекобійний дрон, то дешевше бити дроном. Ну так, я пам'ятаю, що війна – це продовження економіки. А що можна сказати? Що фактично Америка каже, ну давайте відверто, те, що до кінця виборів Сполучених Штатів ніхто нічого не рішить 100%, але після кінця виборів, коли будуть вирішуватись, якщо залишаються демократи у влади, ми розуміємо, що позиція не зміниться. Вона не покращиться найближчим часом. Якщо Трамп, взагалі ситуація з невизначеністю, то тоді Україні треба вже задумуватись, і бажано, щоб вже з'явився план, бажано план якийсь, який може запропонувати рішення, як виходити з війни і як виходити не просто з війни, а не катастрофічно. Ну, тому що 5-6 успішних менеджерів на чолі з Зеленським приводять до такої ситуації, що, ну, відверто, відверто, я не бачу оптимістичних рішень для України. Знову прості рішення, знову намагання щось вимагати без узгодження з партнерами до того, як озвучують, знову фактично план фактично Зеленського не працюють. Давайте відверто. Шольц сказав, нікого не приймуть, поки йде війна. І відомо, що він це каже для того, щоб, ну, і тому, що дійсно є таке положення в НАТО, і тому, що Німеччина не хоче, як і Сполучені Штати, поки бачити Україну в НАТО, а у Зеленського це перший пункт в його плані. Остін каже, далекобійну зброю не дамо, використовуйте свою. А голова парламентської асамблеї НАТО каже, пропозиція Зеленського, щоб українські солдати замінили американські, розкішна, але ні, тому що, ну, що це таке, це недоречно, нам самим потрібно бути в Європі. 3 пункти з 5 пішли геть. Можна казати, що план Зеленського провалився?
Да. Ну, однозначно, а тільки так, <laughs> якщо на його плани загнули оце нет, оце нет, і це нет, там все, то а як це ще називати? Це якраз провал плану Зеленського, до якого готувалися вони там таке 2 чи 3 місяці точно вони казали, ось ми пишемо план, тут у нас все план такий, що от там весь план на півсторіночки, да, там, типа, може, додатки до нього тільки, ну, додатки, я так розумію, список необхідної зброї. До речі, що Остін ще ж привіз, він же ж привіз 800 мільйонів, це які дадуть саме на розробку, ну, верніш, на виготовлення зброї Україною. Тобто Україна отримає і, можливо, якісь, і в тому числі і на балістику, не тільки на дрони, а й на балістику, яка б долітала туди до якогось Цюрюпінська, у них туди там, до Казані, от, на саміт БРІКС. От, так що можемо констатувати, що це провал. Да.
Ну, тоді останнє запитання по цій темі, і йдемо далі. Якщо це провал, чому Зеленського знову мовчать, нічого не кажуть? От в них постійні якісь ідеї, які вони креативять, не аналізують і роблять висновки, а саме, ну, це ж банальний креатив. А у нас формула мира, вона все вирішить. Саміт миру, він це вирішить. План перемоги, хоча це відверто план оборони. План оборони. І це треба чесно казати. А то, може, прийшов час кликати дорослих?
Да, тільки ж хто ж до нас прийде? Це було б непогано. Але стосовно креативу, вони от дійсно вони думають, там, чим зараз затулить там, країна воює, а вони думають, що ж нам пихнуть масам, тобто яку картинку, щоб була хороша картинка. Ну, то що це єдине, що вони вміють, зробити картинку. Ну, давайте делать картинку. І того картинки міняються. Да? Знову ж, це у них ще виходить дуже класно. Чому? Тому що Більшість якраз обивателя, да, того, на кого і розрахована ця картинка, він ведеться. Як він вівся на гру на роялі без рук, от, як він ведеться там, і у нього пам'ять дуже коротка. І тому можна, саме головне, щоб картинка була яскрава. От вона зараз є, і вже всі забули, що стоп, як ото Кучма казав, та це ж вже було, уже ж у нас вже ж була стратегія перемоги, вже саміт миру був там. Щас ще вони притихли про новий саміт миру, навірно, там нічого не виходить у них. От, і вони притихли і перекрили це знову новою димовою завісою. А давайте тепер поговоримо, типа, про план перемоги. Тепер цей план перемоги накрився мідним тазом. Ні-ні, ми готуємо план внутрішньої перемоги. От ми, отут от ще у нас буде один план. Ну, вони ж просто якісь ненормальні, тому що не треба два різних плани. Якщо ви хочете перемогу, то ви зробіть один план, да, де от 5 пунктів – це питання до союзників, а ще там 5 пунктів питання внутрішнього вжитку. І самий головний із них там, як ми поборемо корупцію. Не просто замінивши МСЕК там на хрек, як ото, крек, спекс, фекс, як в фільмі про Буратіно, да, там типа, що ні, а там типа, аж, а як? То що ми вже <laughs> ТЦК раз міняли, там і що? От, тобто конкретний план, що треба зробити в Україні, щоб справа пішла. І, мабуть, було б доречним покликати дорослих, тобто зробити уряд національної єдності. І це був би, от якби він сказав, от у нас є план. Перший пункт цього плану – це зробити уряд національної єдності. Ми зараз Шмигаля оцю всю брашку розганяємо і беремо, окей, не хочете ви Порошенка брати, там, ну, посадити його в Верховну Раду, там, чи очолить уряд, чи хоча б там міністром зовнішніх справ, тим більше, що у нього такий досвід вже є, да, там, типа, ну, давайте там, типа, відправимо, хай тепер Порошенко їздить, хай ще щось. От, але, окей, Порошенко нет, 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 ви не хочете, для вас це больно, ви не можете переступити, окей. Зробіть уряд технократів, наберіть там якихось, ну, не знаю, поставте там міністром фінансів Фурсу, да? Поставте там міністром економіки теж когось там, ну, якогось.
Так це ж треба відмовитися від авторитарної форми правління. Як вони на це підуть? Вони ж не звикли до цього такого.
Отож, і того їхній план, де очікувано, тобто план внутрішньої єдності, перший пункт – уряд національної єдності. Нема цього плану, ідіть лісом, то не план, то туфта.
І вони весь час парять туфту, але ну, то есть з метою просто створити картинку. Вони креативлять на картинку, і того у них, а сьогодні придумаємо щось на завтра, ну, а завтра будемо придумати на післязавтра. Да, там зараз пролетим з цим планом, потім там то сьо, Новий рік, після Нового, ось зараз вибори в Штатах пройдуть, там ще щось, ще щось, ще щось. Ну, буде тем для картинки дуже багато різних. Але біда в тому, що <coughs> суспільство втомлюється, війська втомлюються. Бачите, Росіюшка придумала заміну своїм тепер корейці там підступають, да, там уже там, ну хай, ми ж не знаємо, скільки насправді їх під'їде. Да? Може, їх під'їде не 10 тисяч, 10 тисяч погоди не зроблять, а якщо 100 тисяч, і що тоді? І виходить, що нас тоді буде так, як каже Остін, що дело, конечно, ваше, ребята, но думайте, Володимир Олександрович, думайте, от чого приїжджав Остін. Сказати, дело ваше, да, ми будемо допомагати, але потихеньку. А у вас нічого не виходить, думайте.
Це незвично для декого на Банковій, і
<laughs> Думать, конечно, да.
тому їм важко, їм важко.
Думать он не любил, потому что думать было больно. <laughs> Да.
Так, тут якраз той випадок, коли вони вважають, що емоція повинна домінувати над раціо, а це якраз помилка.
Ти пам'ятаєш, що це я цитую.
Шановні глядачі, я дякую вам, що ви дивитесь цей ефір, дякую, що ви підписуєтесь, дякую, що ви зайшовши на відео, не забули поставити зразу вподобайку або зараз вже ставити вподобайку. Що ви це зробили, щиро вам дякую. Якщо ні, ставте зараз вподобайки, підписуйтесь, пишіть в коментарях. До речі, мені приємно бачити, що приємно дійсно, коли люди заходять. Вітаю, ранкова Одещина, привіт Рівне, привіт Суми, раночку з Латвії, доброго ранку, незламні України з Тернопіля, вітання з Харківщини, вітання з Києва. Пишіть, звідки ви дивитесь. Це важливо. Географія наших глядачів завжди нам цікава, тому що ми її вивчаємо і розуміємо не тільки куди вас закинула доля, де ви наближаєте або чекаєте на перемогу, а й хто саме цікавиться, в яких регіонах, чим, якими темами. Пишіть про це, це важливо. Пишіть в коментарях, звідки ви дивитесь. Дякую, що ви не байдужі, а проактивні. А також не забувайте поширювати відео, це дійсно важливо, щоб якомога більше людей подивилося відео і дізналося більше інформації. Також, якщо є бажання, ставайте спонсором каналу. На каналі є така функція, тисніть на таку кнопку, цю функцію надає YouTube. Ставайте спонсором каналу, підтримуйте канал, проявіть свою лояльність і допомагайте йому залишатися незалежним. Вікторе, скажи мені, будь ласка, в Україні зараз регулярно викривають паліїв автомобілів військових, які, за даними правоохоронців, роблять це на замовлення російських спецслужб. Це справжня епідемія. Найгірше, що це не якісь заслані російські диверсанти, це наші українські співгромадяни, дуже часто молоді хлопці або дівчата, яких наймають, платячи їм ці кроваві копійки.
Але російські спецслужби перейшли вже на новий рівень. Тепер їх найманці адресно атакують тих, хто дратує Кремль. У Києві згорів ресторан «Пан Серест», власником якого є колишній офіцер прикордонної служби, до речі, ФСБ Росії, доброволець АТО, який перейшов з лав ФСБ до правого сектора, воював і рубився по повній з росіянами ще з часів АТО. Я останній раз його бачив в Ірпіні в 22-му році, коли він був одним з тих з добровольців, які чинили опір тоді в місті, коли місто звільнялося від окупантів. Так от, це зараз боєць Руського добровольчого корпусу у складі Сил оборони України Ілля Богданов. І от ресторан Іллі спалили. Спочатку, до речі, правоохоронці не дуже хотіли займатися цим, але так сталося, що поряд стояли камери, які ставив Ілля. І з'ясувалося, що це підпал, адресний підпал. І от, ну, як взагалі, правоохоронці вже підтвердили, так, підпал, і як, такий же, як і з автівками. От що робити з цією проблемою, щоб вона не ширилась ще більше, і для того, щоб цю хвилю збити?
У мене немає однозначної відповіді, що робити, тому що є гроші, комусь ці гроші пропонують, хтось зголошується за якісь гроші робити якісь такі речі, підпалювати військові машини. Єдине, що ну, максимальна цифровізація має бути, якщо камери будуть кругом і будуть оцих порушників ловити хоча б там через одного, то їх стане менше, то що, ну, тобі там, типу, тобі пропонують гроші, але ж ти ж там прогнозовано ж зловлять і сядеш, а там же ж дають, мабуть, це ж шиють же ж державну зраду, і тоді ж виходить так же ж, і тоді вже ж десяточка мінімум. От, і тоді вже...
Профілактика може допомогти? Зранку до ночі на єдиному телемарафоні, на каналах, на телеграм-каналах публікувати інформацію. Того спіймали, отримав пожиттєво, того спіймали 8 років. Зробити більш жорстку статтю, конфіскацію, ну, тому що це справді проблема стала.
Да, я думаю, що да. Ну, жорстко треба там, якщо ти робиш підпал якогось житла військового, якщо ти палиш машину військову, чи якихось і військових, там, чи я не знаю, там, блогерів, там, політичних коментаторів і так далі, то це должна бути доволі жорстка стаття, це должно бути от десяточки. І тоді от вибор, или ти за штуку баксів зараз спалиш машину, але ж альтернатива це 10 років. І що там та $1000, чи скільки вони там платять. Ну, я ж не думаю, що це великі гроші. Але між тим, поки будуть ну, якісь наркозалежні, які за дозу готові будуть зробити, або хтось захоче хватануть бистрих денег, там ті ж самі 500 чи 1000 доларів. От і мені аж цікаво, скільки ж пропонують.
за такі дії. Да? От, поки будуть такі люди, буде і такі предложення. Воно ще ж людський же ж, людська натура яка, що ну да, там 10 чоловік зловили і дали по десятки, а мене ж не зловлять, я ж втечу. От.
От я боюся, що не втече, а може стати так, що у когось може зірвати дах, і ми побачимо суд Лінча. Оцього мені б дуже не хотілося, я поясню чому. Тому що Україна не має права перетворюватись на східноєвропейські Сомалі. Але людський фактор, ну, він існує.
Ну да, колись підстрелять, ну, якийсь військовий дивиться, палять його машину, достав, блін, пістолет, блін, вистрелив і все. Ну, і що, і хто, і хто, то, ну, хто морально осудить того військового? Ну, правильно, там, типа. Єдине, що я там, типа, військовий, стріляйте не в голову, там, типа, а в задницю, там. От, може дойде тоді.
Не факт, ой, не факт. Хоча, якщо в задницю, а вони думають саме нею, може і допомогти. Пане Вікторе, питання, скажімо, регіонального характеру, яке масштабується до рівня всієї України. Ну ви ж з Сум, Сумщина ваша рідна територія. Тому очільниця податкової Сумської області та депутатка Рівненської міської ради від «Слуг народу» пані Олена Хотенко у 2016 році позичила в свого сина семикласника 2,8 мільйона гривень. Ну і стала власницею декількох квартир, вартість яких в декларації значно занижена. Більше того, скажімо, домівку свою вона теж щось оцінила, щось 30 тисяч гривень, а коштує вона, ну так сталося, 10 мільйонів гривень. Так от, після того, як вибухнув скандал, Хотенко заявила, що проти неї запустили огидну інформаційну атаку, яка пов'язана з його призначенням саме на Сумщині. Замовники чітко сигналізують, щоб я перестала займатися роботою, яку вже почала. Зауважу, до моєї роботи на Сумщині жодних претензій немає. Сказала.
То якщо...
А що скажуть мешканці Сумщини? Чи є у них претензії до очільниці податкової? І звідки у держслужбовців всі ці статки? Я навіть хочу не запитую вас, а звідки у семикласника 2,8 мільйона, які він може по матері позичити? От мені дуже цікаво. В сьомому класі.
Так. Отут той випадок, коли перше, що каже, до моєї роботи немає претензій. Та то ще ми не копнули, да, там, типа, <laughs> до твоєї роботи. То ще нам не прибігли і не розказали, як ви там тут кошмарите бізнес. От, так що ще у нас, може, будуть претензії, ще тільки, і що не вечір, як той казав. Це перше. А друге, ну, то есть, ну, ти ж сама в декларації писала, що у тебе двоповерховий будинок 30 тисяч. Ну, зачем же ж смішить людей?
От, відповідно, що тут же ж засумнівались всі, а вона там, це наїзд, там, типа, це наїзд, ну там, ну да, хіба. А, і дійсно там, типа, який же ж наїзд, як ти у семикласника 2,8 мільйона? Где вы, Рабинович, где вы берете деньги? В тумбочке, да? <laughs> От. І так і вона. Ну, для мене це однозначно, що це корупція. Тобто іншого не може бути. Якщо ви в сина взяли 2,8 мільйона, то ці 2,8 мільйона ви положили сину в тумбочку, а він достав з тумбочки, дав вам. Значить, ви корупціонер. То що в тумбочку сину ці гроші поклали ви. Де ви їх взяли? Ви їх взяли неправедним путем десь, от, отримуючи хабарі за те, щоб ви не кошмарили бізнес, як воно в податковій буває. Тобто їхня робота дуже часто це кошмарення бізнесу. І бізнес несе гроші, щоб їх перестали кошмарити. Можливо, за тим бізнесом і є якісь там косячки, а можливо і ні. От, бувають і такі випадки, що просто ні, просто там сказали там покошмарить, кошмарять. Або там, типа, навіть якщо ви знайшли якісь прорахунки десь, неправильно складені ці бухгалтерські декларації, там бухгалтерські звіти, якась фірма не доплачує, наприклад, податок на прибуток, і ви приходите до неї, вони от вам відстягують, от 2,8 мільйона так можуть і набратися. У мене другої версії нема. Тільки така, що саме так у неї 2,8 мільйона взялося на тому, що вона або кошмарила бізнес, або кришувала за деньги. Ну, тобто ви трошечки ділитесь з податковою і можете там в бухгалтерських своїх звітах писати, що попало. От, а може ще й найстрашніше, що дуже, ну, от, як на мене, дуже страшний злочин, це коли повертають ПДВ, повертають незаконно. Що, типа ж, коли я, наприклад, зробив там, ну, не знаю, там якийсь там сирзавод у мене, я сир зробив, вивіз в Польщу, то мені ж 20% вартості мусять повернути, ну, ПДВ мають повернути мені держава. Але якщо я фіктивно повітря вивіз, при Януковичі це був заробіток номер один, торгувати повітрям, да, там, типа, із пункту А в пункт Б перемістився вагон, по бухгалтерії пройшло, що там типа цілий вагон сира, а насправді там не було нічого. От, опломбований вагон, ми <laughs> вже з історії знаємо про пломбовані вагони, все. Тобто і тут якась така історія. Тобто це або мучили бізнес, або поганий бізнес кришували. Значить, в бюджет не додані гроші. І ці недодані гроші в бюджет, вони з'явилися в тумбочці семикласника. Семикласник з барського плеча позичив їх під розписку рідній мамочки. От, плюс рідна мамочка, щоб насмішити гусей тут в Сумах ще, Задекларувала свій двоповерховий будинок як 30 тисяч стоящий. Тут за 30 тисяч собачу будку купити не можна в Сумах. Ну, о чому, про що ви кажете? От, тому для мене це однозначно. І я думаю, що сумчани будуть так само до цієї тітки відноситись. Десь так. <laughs>